Чи знали ви про шість глобальних загроз для людства? От чому прогнози священиків, учених, політиків про те, що людству відведено досить короткий час, здійснюються іменно зараз? І як зупинити цих шість признаків скорого кінця? Сатану, війну, голод, мегаземлетруси, астероїди, убивство християн, глобальну природню катастрофу та пекло на землі. І як це все зупинити нам? Жахливші прогнози для всього живого на землі недавно опублікували американські та британські учені. Вони надали доповідь в Академію наук С Ш А із факторами ризику, які неминуче приведуть нашу цивілізацію до катастрофи. І серед них також є загроза штучного інтелекту, по розвитку якого може піти по незапланованому сценарію. Ядерна війна, природня катастрофа, деградація і дегуманізація людей і землетруси, пандемія, зіткнення Землі із астероїдами та виверження супервулканів. І в документі позначено, що людству відмірено досить короткий час. Це все неминуче, і спасіння, і вихід для всіх людей тільки Ісус Христос.